Для мене пісня "Сестра" дуже важлива, якась надзвичайно особиста. Вона про спорідненість душ, про близькість, про те, що, незважаючи на відстані, кожна з нас, особливо під час війни, потрібна і важлива в житті один одної. Я завжди мріяла про сестру і хочу сказати, що рідної сестрички в мене немає, бо в мене є найкращий в світі брат. Двоюрідні сестрички, я їх маю, але кожна з нас дуже гарно знає, що є от такі рідні люди, є такі близькі подруги, які в найважчі часи завжди були поруч. І ти могла подумками, згадавши про цю рідну людину, зателефонувати, запитати, як ти, і поговорити, і відчути все, що в неї на душі, поділитися своїми хвилинами, або в останні часи це і розпач, це і хвилювання, і діти, і всі ці теми, які на наших жіночих плечах, і нам надзвичайно потрібна підтримка одна одній. Це завжди буде важливо для жінки мати близьку по духу людину. І це пісня про тут і зараз, про те, що ми всі одна від одної знаходимося на відстані дотику. Дуже цікаво мені було, коли я створила вже цю пісню, коли я зрозуміла, що пісня народилася, і коли я попрацювала вже детально і над текстом, і над музикою, і коли якось в моїй творчій уяві вже склалася ця пісня, я зрозуміла, що заспівати її одна я не можу і не хочу. І, напевно, це буде неправильно, тому що пісня народилася не з мого власного бажання, а як подарунок. Ну, взагалі, мені здається, що кожна пісня – це подарунок, як дитина, знаєте, від Бога, для того, щоб в пісні була гарна, красива доля, для того, щоб її послухали слухачі, глядачі, для того, щоб пісня знайшла відгук в серцях. <clears throat> Особливо така тонка тема душа і серце жінки, її внутрішній стан, її емоційний стан. І це все в цій пісні. І от коли я замислилася, з ким же мені хотілося б її заспівати. Тому що пісня вийшла світлою, життєстверджувальною. Вона вийшла без порад, а вона як пісня "Сповідь", пісня "Щира розмова". І одразу мені в моїй картинці Оксана Пекун, бо вона світла, як сонце, бо я завжди відчувала до неї особливу теплоту. От, і <clears throat> її пісенна душа, її творчість, її така близькість до людей, вона мені здавалася настільки світлою, що ця пісня явно буде їй личити так само, як і мені, тому що я спробувала торкнутися таких дуже інтимних душевних струн. Всі дівчатка між собою розмовляють і говорять: "Ти ж моя сестричка". І неважливо, чи це ми по крові сестри, чи це ми відчуваємо таку близькість. От саме про це ця пісня. І з Оксаною я відчула, що це можливо. До цього моменту ми багато разів зустрічалися на концертних майданчиках, ми розмовляли, завжди дуже тепло обіймали одна одну і спілкувалися наші чоловіки. У нас було просте, тепле і приємне спілкування завжди. Але ж коли виникла ця ідея зателефонувати і запропонувати Оксані створити зі мною дует, ну, я трошки хвилювалася, <clears throat> так ходила з боку в бік, думаю, чи сподобається їй пісня. І, знаєте, це таке от хвилювання таке творче, бо мені дуже хотілося, щоб ця пісня їй сподобалася, і вона сказала так. І от одного разу я до неї зателефонувала. Результат: ви слухаєте сьогодні цю пісню і пишете дуже теплі відгуки, і берете її в своє сьогодення і в своє майбутнє, і постите, репостите її для своїх подруг, яких ви вважаєте сестрами. І даруєте цю пісню на день народження близьких людей. Знову ж таки, чи це рідна сестра, чи це близька по духу людина, рідна як сестра. І це вже не важливо. Для мене велике щастя, що Оксана не погодилася, і ми створили ту таку душу, яку сьогодні ви відчуваєте, слухаючи цю пісню. Я вдячна дуже тобі, Оксаночко, ну, за нашу от таку спорідненість. А виявилося, коли ми вже почали працювати над піснею, що ми настільки Одна одну розуміємо, що ну, тепер я її вважаю справді своєю і подругою сестрою, і творчою сестрою, і ну, тією жінкою, яка підтримувала мене і завжди підтримує, і буде підтримувати в будь-які хвилини і радості, і розпачу. І хвилин вагань, ой, я навіть зараз хвилююсь, і в хвилини впевненості, але порада завжди тепер від тебе для мене надзвичайно вагома, бо я знаю, що я можу звернутися з будь-якого питання. І просто зателефонувавши тобі, я спитаю, як ти, моя рідна? Ти скажеш: Танюшка, все буде добре. Отак і закінчується наша пісня, до речі.
Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси долю, бо вона як пісня, як пісня.